Різдво – свято, якого найбільше чекають християни. Саме воно символізує початок всього нового та доброго. У різних країнах світу народження Ісуса має свої традиції. В Англії перед тим, як сісти за стіл, прийнято підірвати хлопавку, в якій завжди знаходиться жартівливе послання і невеличкий сувенір. Одним із найстаріших і наймиліших звичаїв вважається поцілунок під омелою. Згідно з традицією, будь-яку дівчину, що затрималася під гілкою або прикрасою з омели, можна було поцілувати. В Австрії у день Різдва молодь перевдягається у фантастичну істоту на ім'я Крампус, страховисько з дзвіночками, різками і цапиними рогами. Разом зі святим Миколаєм, який дарує слухняним дітям солодощі та подарунки, Крампус ходить по вулицях і жартома намагається засунути в мішок неслухняних хлопчиків і дівчаток, щоб забрати в свою печеру. Цього дня в будинках не зачиняють двері, очікуючи приходу рідних і друзів. У Німеччині одним із головних сувенірів, який можна знайти на кожному святковому ярмарку, є лускунчик, який став тут популярним ще задовго до появи казки Гофмана і балету Чайковського. На Різдво тут частують один одного штоленом. Подарунки німецьким дітям на Різдво приносить Вайнахстан, різдвяний дід, а Святий Миколай приходить 6 грудня. В Італії у святвечір подарунки дітям приносять бабу Натале, а 6 січня ще й відьма Бефана. Італійці вважають, що якщо на Різдво зустріти поліцейського в червоних шкарпетках, то щастя буде вас супроводжувати весь рік. У Франції перед тим, як лягати спати, діти залишають біля каміну своє взуття, щоб Пер Ноель, аналог Святого Миколая, наповнив черевики подарунками. Іспанці в різдвяну ніч одягаються в народні костюми і виходять на вулиці, веселяться, танцюють і співають пісні. Перед самим початком різдвяної літургії в церкві люди збираються біля центрального входу в храм, беруться за руки і танцюють. У Данії на Різдво готують рисовий пудинг або кашу, щоб задобрити ельфа Нісе. Якщо ж цього не зробити, ельф образиться і забере всі подарунки. У Норвегії переконані, що напередодні Різдва по небу літають відьми та інші страшні духи, тому норвежці ховають свої мітли і віники, щоб позбавити відьом засобу пересування. Мексиканці на Різдво б'ють тарілки, прощаючись із роком, що минає, влаштовують веселі процесії вулицями і стукають у кожні двері, зображуючи Марію та Йосипа, які шукають прихистку. В Японії християни палять солому, намагаючись відігнати злих духів. Тут подарунки приносить бог Хотейошо. В Австралії Різдво припадає на літній період, тому народ збирається на пляжі, а Санта-Клаус припливає на серфі. В Індії християни прикрашають на Різдво не ялинку, а бананові пальми або мангові дерева. А от Україна з 2023 року святкуватиме Різдво з усім цивілізованим світом 25 грудня. Традиційно на святий вечір господині накриватимуть стіл із 12 пісних страв, головною серед яких Буде кутя. Вже в перший день Різдва у будинках залунає гучна коляда і одне бажання на всю країну – перемога.